Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем в Farming Simulator семнадцатого года на карте Золотые Холмы. Це вже в мене на каналі получается сімдесят дев'яте відео. Если данный видеоролик насобирає два десять лайків, виходить следующее відео, народ. Так. Ми зараз тут по бирику, я не буду це робити особо жорстке відео. Відео буде таке дефолтне, невеличке. Із-за того, що надо отдыхать. І от такий у нас трошки сложноватий графік получается. Так, но пока що все доволі хорошо. Так, пускаємо комбайн, щоб він молотив пшеничку. Це у нас сьоме поле. Добре. Тут теж пускаємо, щоб молотив. Це у нас виходить п'яте поле. Так, і пересідаємо фуру. І їдемо на сьоме поле розгружати комбайна. Так. Ну, ми не багато роботи тут зараз зробимо, но хоча б трошки зробимо. Якихось десять минут поіграємо. Да, і у нас останеться ще двадцять серій. Ну, звісно, не двадцять, я думаю, буде даже більше. Бо купити всі поля — це доволі сложний процес. А знімати якісь часові відео у мене зараз на даний момент нету времени. А це, типа, обідно максимально. Ну ладно, це все ми зробимо. Так, пересідаємо по берегу по техніці, бо нам треба пересісти в цей комбайн. Так, зараз ми його розгрузимо. Розгрузимо і хай далі молотить пшеничку. Так. А самі будемо займатися дровами. Дровима. Возможно, даже один прицеп продамо і на цьому будемо серію заканчивать. Ну, така движуха. Конечно, да, хочеться годину знімати, хочеться два часа знімати. Хочеться максимально багато зробити. Но, народ, нема такої возможності зараз, немає. Возможно, ну, если вы насобираете десять лайків, вийде следующее видео. п'ятнадцять лайків я запущу стрім. Це, типу, що доволі жорстко. Так. Давай, ну. Все, хай молотить. А ми по берегу йдемо по техніці і пересідаємо в лісозаготовочну техніку. Так, де то у нас є?
Так. Пересідаємо в фуру і їдемо, короче, на загрузку. Їдемо, загрузимося і зараз привеземо, продамо прицеп дров, що доволі непогано. А вот, возможно, в следующем видео мы прикупим поле. Нове поле. А ну, є розпродажа якась нова? Ні, нема. Так. Ну, з техніки поки нічого не покупаємо, а от поле може ми прикупимо. Тут у скоро вже має погода спортитись. <clears throat> Отака двіжуха. Побачимо, народ. Постараємося зняти максимально більше відео. Хочеться вже даже перейти на нову карту, бо вже ця надоїдає. Але хочеться цю доіграти до кінця. Хочеться всі поля докупляти. Вже купити всі поля, щоб були. Ну, така движуха. Так, все, вот подъезжаем мы сюда. Так, у помощника М заполненный зерновой бункер. Да уж. Так, меняем сторону загрузки и подъезжаем сюда. Давай. Все, хай грузиться. Якось, бачите, воно так специфічно грузиться, но, в принципі, загружається. Так, хорошо. Хай ті бревна назад грузяться. Зараз скільки загрузимо, скільки і продамо. В принципі, нормально загрузилося. Все. У нас фура повна. Максимально можем вирушати. Так, акуратно, не спеша. Так, мені кажется, мені надо до комбайну. Не, ще може. В принципі, женем. Ой, вибачайте, народ, приболів. І якось не можу видужати. Так.
Дарово, по бирику. Ну, у нас тридцять тонн пшениці зараз в фурі. Так, шпарим до комбайна. Блін, він не той... А, ні, ну він добре стоїть, кстати, да. Він добре став. Все, хорошо. То ми зараз просто можемо кинути і пересісти фуру. І завести продати дрова. Так. Все, акуратно. Не спеша, щоб не перевернутися. І погнали. А то в предыдущем видео два раза перевернувся. Так. Ще й цей став довбий. Тож їй. Мало места. Так, на нас полів більше, але у нас зараз немає спросу ні на що. От буде спрос на пшеничку, ми взагалі сразу пару полів купимо. Типа, ну, движуха така. Так, шпаримо. Надеюсь, вот следующее видео, надеюсь, воно буде жорстче набагато по фермі. Вот хочеться реально жорсткі відео знімати, но пока на даний момент, народ, у нас не получается. Так, так, так. Давай, разгружаемся. У помощника N заполнен зерновой бункер. Так, хай разгружается, а мы пересідаем, женем фуру. У нас бабки капают, народ, по чуть-чуть. Ще капають. двести двадцать три тысячи у нас на данный момент есть. Ну, така движуха нормальна. Давайте зараз десь тут акуратно пролетимо.
У нас вже во, почти фура повна. А, ну тут вона вже буде повна. Все, народ, на цьому буду данный видеоролик заканчивать. С вами был я, Xaski. Подписываемся на канал и ставим лайк. Всем пока-пока.